Куди потрібно в першу чергу кошти спрямовувати?
М, Куди, яка, де зараз актуально, туди треба спрямовувати.
Наприклад.
Наприклад, наприклад, на війська, на допомогу нашим військовим.
Ті самі укриття, забезпечення нормальних, комфортних укриттів. Е, мабуть, трошечки е, ще упорядкувати лікарні е, державні в місті Києві. Е, ну, мабуть, це все для мене головне.
На що в першу чергу потрібно спрямовувати кошти?
Ну, у сучасній ситуації, да, у нашій реалії, у наших реаліях, в яких ми живемо, я думаю, що перш, перш за все на військові потреби, а тоді вже розподіляти, ну, тобто це ж не мені вирішувати вже, це нашій владі вирішувати.
Увеличивать выплаты пенсий, увеличивать социальную помощь, э, коммуналку немножко, скажем так, потому что она безразмерная. Ну, вот этим надо, прежде всего, финансами заниматься.
Для меня очень важно, чтобы было чисто. Вот, типа на коммунальные вот эти вот все процедуры, так скажем.
Зараз на війну, на те, щоб захищати наші території, на те, щоб надавати якісну амуніцію хлопцям, купувати дрони, купувати зброю, покращувати П В О, покращувати взагалі безпеку в країні, наскільки це можливо.
Ну, в першу чергу, однозначно на війну і однозначно на підтримку армії.
На чому треба зосередити увагу при плануванні та які потреби у пріоритеті для Києва, говоритимемо з головою Оболонської Р Д А Кирилом Фесиком. Пане Кириле, вітаю.
Вітаю, студія, вітаю, глядачі.
Отже, кияни так розподілили бюджет міста Києва. п'ятдесят відсотків на оборону, п'ятнадцять відсотків на укриття, ще п'ятнадцять відсотків на, на лікарні.
Лікарні, соціальна допомога.
Ну, а, а далі, та, а далі вже соціальна допомога, та, також просять підвищити <laughs> соціальні виплати, пенсії, таке інше. І чомусь навіть частина киян скаржиться на комунальні платежі. Хоча мені, мені тут з ними не погодитися. Як, на вашу думку, куди найпріоритетніше потрібно розподіляти гроші у місті Києві, і, зокрема в Оболонському районі? Де є пріоритети, де є проблемні або слабкі місця?
Дивіться, послухавши людей, яких питали на вулиці, ми зробили аналогічно у себе в районі проект. Ми зробили відкриті громадські консультації, оскільки є значний запит у людей на відкритість, на відкритість влади, особливо в сфері планування бюджету. Це взагалі найбільш відповідальний етап В будь-якому органі виконавчої влади. У нас є три головні пріоритети. Ми напряму на армію районний бюджет витрачатися не може. Є три пріоритети, які, як на мене, повністю відповідають викликам військового часу. Перший пріоритет, це, я думаю, буде десь третина всього бюджету, це розширення доступності і інклюзивного простору як для людей з обмеженими можливостями, так і для людей, які будуть повертатися з бойових дій, які будуть отримувати, ну, з обмеженими можливостями щодо пересування. Це і будівництво пандусів в житлових будинках, підйомників автоматизованих і взагалі розширення більш дружнього простору для людей з обмеженими можливостями щодо пересування. Це відповідає як європейським тенденціям, а для України, я думаю, це взагалі буде топ, топ виклик на найближчі роки. Другий момент, це знову ж таки правильно казали люди, які питали кияни, це розширення безпекового простору. Це насправді великий-великий виклик, незважаючи на те, що така робота ведеться щодня, фактично з моменту, як загарбники відійшли від Києва, є ще велика кількість проєктів, які необхідно реалізувати, і ми намагаємося робити укриття таким чином, щоб їх можна було використовувати як об'єкти подвійного призначення, щоб там можна було і навчатися, і проводити час, і після перемоги однозначно, щоб це не було просто рудименти нашого важкого часу, але щоб їх можна було використовувати. І третій момент – це термомодернізація будівель, термомодернізація шкіл, закладів освіти, лікарень. Це також впливає і на енергонезалежність України, впливає на можливість проходження, безпечного проходження важкої зими, а кожна наша зима – це завжди загроза терористичних атак. Тому такі три напрямки, і, і люди насправді такі три напрямки максимально підтримують.
А чи впроваджуєте ви вже якісь ідеї, реалізовуєте ось ці три, три пункти, які ви зазначили уже, уже сьогодні?
Звичайно, насправді з моменту, коли планувався бюджет двадцять другого року, він, звичайно, планувався без урахування війни. Там ще був такий показник, як відновлення після обстрілів, тому що на той момент Київ і Оболонський район, зокрема, що він фактично був прифронтовий, тому що Буча, Ірпінь – це фактично граничить з нами, то на той момент десь третина бюджету була витрачена на відновлення після обстрілів. Але останні дві третини було саме укриття і термомодернізація. Ми майже жодних інших проєктів, окрім якихось аварійних об'єктів, нічого іншого не робимо. І я думаю, що саме такий запит суспільства це і відповідає вимогам нинішнього часу.
Пане Кириле, а от ви кажете, що район не може спрямувати кошти на армію, а Київ як місто може закуповувати якісь якусь військову допомогу, яка, якесь військове обладнання або, я не знаю, навіть там снаряди для наших військових. Бо навколо цього є дискусії, чи можна, чи не можна насправді містам купувати щось для військових.
Дивіться, дискусії тут насправді бути не може. Є чітке законодавче регламентування цього. Може витрачати на потреби військових частин, які мають юридичну адресу в відповідному населеному пункті, але не на зброю, тому що на зброю є у нас спецекспортери або є відповідні внутрішні виробники. Цим займаються виключно відповідні структури Міністерства оборони, Міністерства стратегічних галузей промисловості. Там воно трішки більш там хитра ситуація, але може закуповувати, звичайно, дрони і там мавіки, які не несуть безпосередньо, не, не, не несуть безпосередньо заряду. А може закуповувати автівки, може закуповувати медичні, медичні різні засоби. І е, я думаю, що зараз депутати міські на, на це також активно звертають увагу. Я думаю, що буде, буде, буде це зрозуміло найближчий місяць, коли буде, буде доповідь за те, на що було витрачено, тому що лунають різні цифри. Знову ж таки, ми чуємо від там міської влади, але поки що не зрозуміло, які частини ці, ці ресурси отримали.
Угу. Зрозуміло. Пане Кириле, ну, можливо, ще є якісь точкові пріоритетні в Оболонському районі проєкти, на які от конче необхідно виділити кошти в наступному році? Можливо, якісь будівництва або м, якісь там м, нові сквери і так далі.
Так, можливо, ми про щось ще не встигли вас запитати або просто не знали.
Дивіться, все е, насправді підходимо з розумом, е, і е, є у нас великий проєкт реконструкція садочку на Мінському масиві, і він зараз також відбувається, але фактично цей проєкт собі включає всі ці галузі, про які я казав до цього. Тобто там буде і велике укриття, до якого будуть мати доступ всі, він буде і термомодернізований, а те, що садочки однозначно Києву потрібні, особливо хто мешкає на Мінському масиві, там велика кількість новобудов є, це точно не обговорюється.
Угу.
Є ще окремий напрямок, це міжквартальні проїзди, які перебувають в аварійному стані.
Угу.
Я думаю, якщо ви мешканці Києва, можете, хто ну, бачить, в якому стані перебувають міжквартальні проїзди, вони насправді зараз два роки майже не ремонтувалися. І на наступний рік також будемо, будемо пробувати на них виділити якийсь ресурс. Запит насправді величезний, суспільний на це є. Хоча, знову ж таки, хтось може сказати, асфальт не на часі, але це впливає, знову ж таки, люди насправді на візочках навіть не можуть під'їхати до свого, ну, до свого приміщення. От, тому це є просто там, де аварійний стан, просто до цього треба з розумом підходити. А таких у нас, на жаль, і в Оболонському районі, і в Києві більш ніж достатньо.
Зрозуміло. Що ж, пане Кирило, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися, поспілкуватися. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку із нами був Кирило Фесик, голова Оболонської районної державної адміністрації.